10 тисяч бомбосховищ по всій Україні побудують за участі закордонних партнерів. Координацію міжнародної допомоги взяла на себе Фінляндія. Лондон планує постачити Києву 5 тисяч ракет протиповітряної оборони Thales Air Defense. Це зброя, яку вважають дуже ефективною проти шахедів. Є гарні новини щодо передавання патріотів. Про все це йшлося під час конференції з відновлення України, що триває у Римі. Про результати першого дня роботи розпитаємо у нашої спеціальної кореспондентки Тетяни Логунової. Тетяно, тобі слово, вітаю. Побудувати Фінляндія візьме на себе бомбосховища. Будь ласка, розкажи про це докладніше.
Вітаю, Олексію. Так, ми можемо вже говорити про перші результати конференції в Римі. Вони досить суттєві. Протягом одного дня тут були укладені угоди на суму понад 10 мільярдів євро. Ці гроші підуть на відбудову України на різних рівнях та в різних галузях. Крім того, оголошено про створення флагманського фонду відновлення України за участі європейських інституцій Франції, Німеччини, Польщі та Італії. Буде і черговий транш фінансової підтримки обсягом 4 мільярди євро. Про його виділення заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І це лише гроші. Тут, у Римі, сьогодні дуже багато говорили про політичну підтримку України, про допомогу нашій державі у боротьбі з державою-агресором. Пропоную послухати деякі заяви.
У мене є два послання. Одне адресовано Москві та президенту Путіну. Послання досить просте. Ми не здамося. Моє друге послання у Вашингтон, воно президенту Дональду Трампу. Залишайтеся з нами. Ми прагнемо стабільного політичного порядку в цьому світі. Залишайтеся на нашому боці і на цій сторінці нашої спільної історії.
E il messaggio che vogliamo lanciare oggi agli imprenditori è semplice.
Послання, яке ми хочемо сьогодні донести до бізнесу, просте: не бійтеся інвестувати, будувати, відбудовувати Україну.
Non abbiate paura di investire, di costruire, di ricostruire in Ucraina, perché investire sulla ricostruzione dell'Ucraina non è un azzardo, è invece un investimento in una nazione che ha dimostrato più resilienza di qualsiasi altra, ma è anche un investimento sulla pace, sulla crescita economica dell'Europa intera, sulla sicurezza dei
Тому що інвестиції у відбудову України – це не ризик чи авантюра, це інвестиція в країну, яка продемонструвала більшу стійкість, ніж будь-яка інша. Це інвестиція в мир, в економічне зростання всієї Європи та в безпеку наших громадян.
Ці інвестиції, про які говорять європейські лідери, дуже потрібні українській оборонній промисловості. І про це з партнерами сьогодні говорив президент Володимир Зеленський. Тут теж є конкретні домовленості щодо посилення протиповітряної оборони України і про спільне виробництво дронів, зокрема дронів-перехоплювачів. Пропоную послухати президента України.
Щодо домовленостей про спільне виробництво дронів. Я вважаю, що це дійсно Таке майбутнє і сучасне, але і майбутнє для України. Це наша індустрія. Ми в цій сьогодні індустрії номер один. І, на жаль, що це через війну, але я хотів би подякувати в будь-якому випадку за це і військовим, і нашому виробництву, і передусім компаніям, які дійсно відновили лідерство України в технологіях. Я думаю, що це дуже важливо. Домовленості є про спільне виробництво, спільні підприємства. З Данією ми працюємо так само з Норвегією, ми працюємо так само з Німеччиною, з Британією, почали вже працювати з Канадою і близькі до, ну, вже в діалозі з Італією і Францією. Я, чесно, ну, я думаю, що це великий успіх, те, що відбувається для України і для захисту не тільки України, захисту всієї Європи.
Дуже емоційним був виступ першої леді тут в Римі. Вона розповіла про соціальні проекти свого фонду та про життя українців в умовах війни.
For all these recent months, precisely as long as Russia has been stalling negotiations, the aggressor has been shelling Ukraine with particular cruelty night after night.
Лише в червні, уявіть, Росія запустила понад 330 ракет, майже 80 балістичних і понад 5 тисяч дронів, і 5 тисяч авіабомб по українських містах. Масштаби руйнувань важко описати.
And last night, unfortunately, was no exception.
Ті з наших міжнародних гостей, які нещодавно відвідували Київ і побачили зруйновані балістичними ударами житлові будинки, кажуть, що ніколи не бачили нічого подібного.
In June alone, can you imagine? In June alone, Russia launched more than 330 missiles, alongside nearly 80 ballistic ones, over 5,000 combat drones.
Величезна порожнеча там, де колись були поверхи, де жили люди.
Як посилити тиск на Росію і змусити її припинити цей терор, сьогодні обговорювали на зустрічі так званої коаліції охочих. Засідання теж пройшло на полях конференції. В онлайн-режимі до лідерів, які були в Римі, доєдналися з Лондона британський прем'єр Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. За ходом цих переговорів слідкувала моя колега Світлана Чернецька, яка працює у Великій Британії, і вона розповість про результати детальніше. Олексію?
Тетяно, дуже дякую тобі. Тетяна Логунова, наша колега, про результати першого дня роботи конференції з відновлення України, що триває у Римі. Дякую. Ну а